Доброго ранку на каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на чотирнадцяте та п'ятнадцяте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні, чотирнадцятого серпня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Овен до шістнадцятої години двадцять дві хвилини, а потім перейде в знак Телець. І уже після сімнадцятої години вечора можна сіяти насіння редьки, дайкону ранніх сортів, редиски, можна працювати з розсадою, укорінювати живці, проводити щеплення і пересаджувати кімнатні рослини. Якщо є у вас рослини з закритою кореневою системою, теж можна висаджувати в саду. Розпочинаємо поливи після шістнадцятої години тридцять хвилин вечора, а підживлення рослин будь-якими добривами вже після вісімнадцятої години будуть ефективними. Вже можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. чотирнадцятого серпня гарний, сприятливий час для різних заготівель, а вже після сімнадцятої години вечора можна розпочинати квасити овочі. Важливо для здоров'я на сьогоднішній день, на чотирнадцяте серпня. Будь ласка, не використовуйте сьогодні в харчуванні міцний чай, каву та алкоголь. Що ж, готуємо смачного і корисного. Готуємо страви з риби, з морепродуктів, з м'яса нежирної птиці, з доступних овочів, фруктів, ягід, вітамінної зелені. І, крім цього, використовуйте сьогодні ще висівки для видалення шлаків. Смачного вам! Завтра, п'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Телець. Бажано всі роботи провести до двадцятої години вечора, тому що тоді почнеться перехід місяця з третьої у четверту фазу. Отже, сьогодні можна сіяти насіння редьки, дайкону, вибираємо тільки ранні сорти, щоб встигнути їх виростити. Редиску сіємо, працюємо з розсадою, укорінюємо живці, проводимо щеплення і пересаджуємо кімнатні рослини. Якщо у вас є саджанці з закритою кореневою системою для саду, будь ласка, висаджуйте тільки закрита коренева система. Ефективними будуть поливи та підживлення будь-якими добривами. Можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами.
п'ятнадцятого серпня сприятливий час для різних заготівель та для квашення овочів. Важливо для здоров'я на чотирнадцяте серпня. В цей день, коли місяць в тільці, не використовуйте для харчування молоко, будь-яке свіже на базарі або ж з магазину, не використовуйте для харчування вершкове масло, соління, борошняні вироби, каву, алкоголь та солодощі. Але у нас є вибір дуже багатьох продуктів, з яких можна приготувати смачні та корисні страви. Це у нас риба, морепродукти, печінка тріски, пісне м'ясо, молочнокислі продукти, вівсянка дуже корисна. З доступних овочів, фруктів, ягід, вітамінної зелені теж можна приготувати дуже багато смачних та корисних страв. І п'ємо чай з ромашкою, м'ятою, лимоном та шипшиною. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день. Усіляких-усіляких вам гараздів, удачі у всіх ваших справах, миру та добробуту. Щастя вам людського і здоров'я вам міцного. Ми з вами зустрінемося ввечері. На все добре. До зустрічі!